Незалежність – слово тихе, а громом гримить із сивих століть і пробиває тюремні мури, і не дає заснути у дні сущому. Не одне покоління кращих синів та дочок беззавітно клали своє життя до ніг рідної неньки України.
То в чистім полі могили, як рани, знову хочуть мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.
І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались.
Кількість жертв невпинно зростала.
Так на Майдані з'явилась ще одна сотня. Небесна. Для України це найголовніша, найвпливовіша сотня, адже вони перші герої російсько-української війни. Серед них і наш земляк, житель села Деривок, герой України Едуард Гриневич.
На домовини впали матері. Ну як же так? В твій час було те ж саме. Й тепер могили свіжі на землі.
Нам снайпер в голову стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, хто нам недолю таку дав.
І скрізь море квітів, ікон, свічок, портрети героїв Небесної Сотні. На похилому пагорбі, що спускається від Жовтневого палацу до Інститутської, похоронні вінки, викладені колом, утворюють циферблат, а стрілки виготовлені з дерева. Поряд на землі червоний хрест.
Герої не вмирають. Саме цими словами Україна проводжала в останню путь своїх синів та дочок. Тих, хто загинув за свою країну, за свій народ.
Знову від нас пішли найкращі. Ті, для кого справедливість, гідність, свобода, Україна були не просто словами, а сенсом їхнього життя.
Сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Героїв Небесної Сотні є нагадуванням про високу ціну свободи і про цінності, за які воює Україна. одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року указом Президента України номер шістдесят дев'ять про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні в країні встановлено особливий пам'ятний день – День Героїв Небесної Сотні, який відзначається тепер щорічно двадцятого лютого. Це зроблено для того, щоб увіковічнити велику людську відвагу та самовідданість громадян.
Це незламної боротьби за незалежність нашої держави. Ми продовжуємо цю боротьбу, і ми обов'язково переможемо.
І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля.
Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
Боже єдиний, нам Україну Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.